Любити, коли вони такі невинні, і коли свині, коли дім реберть, нові туфлі подерті, кава зі смаком шерсті, коли светр в дірках, слина на щоках, на носі, у вусі. коли ви такі усі бусі, а вона не в дусі. Коли терпляче чекають, з нетерпінням зустрічають, коли заважають, коли рани зализані, п'ятки облизані, вазон капітулював, а ви капітально втомлені або сонні. в піжамі під плащем, під снігом, вітром, дощем. А вони невгамовні, Коли не зайти, не вийти, не встати, полежати, повисіти, постаріти, відпустити і знову впустити, і знову любити. Усь не зрозуміти тільки не нам. Інтернет за магазин Падхаос і в шкоді, і в радості.